Легендарний Дюпрі завершив свою кар'єру. Гравець з Данії почав свій шлях у далекому 2012 році, і за цей час з вагомого було виграно 5 мажорів, два звання MVP і Intel Grand Slam. Загальна сума призових оцінюється більше ніж 2 мільйони доларів. Прощався Петер на сцені Austin Major перед гранд-фіналом, на якому він виступав аналітиком. Цитую: "Очевидно, що всі хороші речі колись закінчуються, і настав час сказати прощайте. Коли я вперше зіграв Counter-Strike, я й уявити не міг, що за цією грою стежитимуть мільйони. Тоді моєю єдиною метою було зробити собі ім'я. Якби я виграв хоча б один мажор, це вже було б величезним досягненням. А сьогодні у мене їх п'ять. І я думаю, що єдиним правильним способом завершити кар'єру є зробити це перед вами тут, прямо перед тим, як хтось підійме наступний трофей". Особисто для мене Дюпрі був одним з символів Counter-Strike, бо ще в далекому 2015 році я приходив додому і до пізньої ночі передивлявся хайлайти з його участю. Що символічно, до моменту прощання Дюпрі був найтитулованішим гравцем за всю історію Counter-Strike, отримавши 32 трофеї. Але після перемоги Vitality його обійшов Apex, забравши собі 33-й кубок.